ес бе у пропонує промокод на піцу за інформацію про протестувальників. Селянин напав на поліцейського з вилами за спробу мобілізації. Те це ка фінансує елітні авіаперельоти своїм працівникам, а у Новотроїцьку зе ес у готують хімічну атаку. У Львові розкопують могили радянських солдат, щоб обміняти їх на військовополонених. Тим часом Верховна Рада України розширює асортимент алкоголю, який продаватиметься в їхніх віп-їдальні. Такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Служба безпеки України у Дніпропетровській області проводить розшук учасників акції протесту проти ухвалення Верховною Радою законопроєкту за номером сто двадцять чотири чотирнадцять. Скріншот повідомлення на сторінці ес бе у активно поширюють мережею. У повідомленні стверджується, що зображені на фотографіях люди працювали на пропаганду ворога. За інформацією про них, ес бе у пропонує промокод на доставку піци та інші цінні нагороди.
Ес Бе У просить доносити на учасників мітингу у Дніпрі за піцу. Начебто своїми діями ці люди спрацювали на пропаганду ворога. За донос на знайомого можна отримати промокод на доставку піци чи інші цінні винагороди.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. На офіційних ресурсах Служби безпеки України, як на сайті, так і у верифікованих облікових записах у соціальних мережах, немає жодного згадування про розшук учасників мітингу. ес бе у не публікувала повідомлення з таким змістом, а стиль і лексика фейкового оголошення явно суперечать офіційній комунікації державних органів. Використання виразів на кшталт промокод на піцу та цінних призів за донос сприймається як пародія і не має нічого спільного з реальною практикою спецслужб. Крім того, скриншот містить цілу низку ознак підробки, безліч стилістичних та орфографічних помилок, використання терміну «злочинці» без рішення суду, що порушує принцип презумпції невинності. Зображення імітує публікацію в Telegram, проте журналістам StopFake не вдалося знайти ніяких слідів такого посту. В Telegram є лише один офіційний канал ес бе у, і там нічого схожого не публікувалося. Найімовірніше, що зображення було повністю змонтовано у графічному редакторі. Кремлівський агітпроп активно поширює дезінформацію про протести в Україні. Від українці вийшли на вулиці проти війни та Зеленського до ес бе у ловить мітингувальників. Мета таких фейків багатошарова.
По-перше, вони прагнуть дискредитувати ес бе у, виставляючи її як абсурдну та репресивну структуру. По-друге, такі публікації спотворюють сприйняття громадянських ініціатив, підриваючи довіру до мирних форм протесту і до самих учасників. По-третє, вони експлуатують тему доносів, викликаючи в аудиторії асоціацію з тоталітарним режимом, щоб посіяти страх, недовіру та розбрат всередині українського суспільства. Користувачі мережі, а також анонімні телеграм-канали поширюють тридцятишестисекундний відеосюжет, у якому стверджується, що на Рівненщині помер двадцятип'ятирічний поліцейський під час конфлікту з місцевим жителем. За версією осіб, які поширюють цю новину, чоловік із вилами напав на правоохоронця, внаслідок чого той отримав тяжку черепно-мозкову травму і помер через тиждень. Автори публікації стверджують, що поліцейський прибув до села під Рівнем із метою мобілізувати чоловіків, а напад стався у відповідь на спробу забрати одного із сусідів.
На Рівненщині в лікарні помер поліцейський, на якого напав з вилами селянин. Правоохоронцю Олександру Гордійчуку було двадцять п'ять років. Наприкінці червня він отримав звання старшого сержанта, однак одягти нові погони він не встиг. першого липня на місці виклику на нього кинувся чоловік з вилами, поранив плече та руку, а ще завдав тяжку черепно-мозкову травму. Нападника затримали та взяли під варту. Протягом тижня лікарі намагалися врятувати життя правоохоронця, однак він помер, так і не прийшовши до тями. Поліцейського залишилися батьки та дружина, з якою він одружився лише два місяці тому.
Насправді ця історія – чергова вигадка пропагандистів. Щоб надати новині правдоподібності, зловмисники використали уривок із сюжету дві тисячі вісімнадцятого року, який не має ніякого відношення до поточних подій в Україні. Відео – фрагмент випуску українського телеканалу «Еспресо ТВ» від десятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. У сюжеті повідомляється про трагічну смерть двадцятип'ятирічного поліцейського Олександра Гордійчука, на якого напередодні напав із вилами житель села Стовпець Дубенського району. Правоохоронець отримав поранення плеча і тяжку черепно-мозкову травму під час спроби припинити побутовий конфлікт. За інформацією прес-служби поліції, першого липня група реагування патрульної поліції Дубенського відділу, до складу якої входив Олександр Гордійчук, виїхала на звичайний виклик про сварку між сусідами. Один із учасників конфлікту, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, раптом напав на поліцейського.
Сьогодні у Рівному помер двадцятип'ятирічний поліцейський групи реагування Олександр Гордійчук. Тиждень тому він виїхав на звичайний виклик про сварку між сусідами. Там на нього з вилами накинувся п'яний дебошир. На жаль, лікарям не вдалося врятувати сержанта поліції. Два місяці тому Олександр одружився.
Описані події не мають ніякого стосунку до мобілізаційних заходів в Україні. Інцидент стався задовго до повномасштабного вторгнення і не був пов'язаний із мобілізацією.
Доки українці збирають гроші на дрони для військових, співробітники Т Ц К можуть собі дозволити навіть елітні авіаперельоти. Запорізьке Т Ц К та С П оголосили тендер на сімдесят п'ять мільйонів гривень, які планують використати на оплату авіаквитків та проживання в готелях. З цього росіяни роблять висновок, що працівники Т Ц К планують оплачувати собі відпустки або навіть втікати з України державним коштом.
Запорізький обласний Т Ц К уклав контракт на сімдесят шість мільйонів гривень на ВІП авіаперевезення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Куди летітимуть?
Однак це маніпуляція. Тендер, скриншот якого поширюють пропагандисти, справжній, а от призначення коштів вигадане. У договорі, який Запорізький обласний Т Ц К та С П уклав з ТОВ «Fly Technics», чітко прописано, що послуги з авіаперевезення надаватимуться іноземним громадянам та особам без громадянства, що проживають за кордоном і висловлюють бажання долучитися до лав З С У. Кошти також покриють їх проживання та харчування в Україні до зарахування у військо.
У порядку та на умовах, визначених даним договором, виконавець зобов'язується за запитом, заявкою клієнта надати комплекс послуг з авіаперевезення, а саме проживання в готелях, у тому числі бронювання місць, харчування, оформлення авіаційних перевезень, у тому числі бронювання та придбання авіаквитків, інформування по міжнародним рейсам для перевезення кандидатів для проходження військової служби з числа іноземців або осіб без громадянства. Далі кандидати з території іноземних держав, що іменуються перевезення за маршрутом відповідно до запитів, заявок згідно додатку до даного договору.
Перевозити іноземних добровольців в Україну, оплачувати їм харчування та проживання державним коштом Кабмін дозволив у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з ухваленою постановою, витрати на це йтимуть з бюджету Міноборони, Нацгвардії або Держспецтрансслужби. До того іноземці так само могли укласти контракт з З С У, але цьому передувала ретельна перевірка легальності їх перебування в Україні. Тож це рішення покликане спростити процедуру залучення іноземців у військо та мотивувати добровольців. Російська пропаганда не вперше поширює скриншоти сайту «Прозоро» для поширення маніпулятивних чи відверто брехливих наративів про нібито абсурдні витрати українського уряду чи розкрадання бюджетних коштів. Російське міністерство оборони оприлюднило інформацію про те, що Україна планує провокацію з підривом п'ятсот п'ятдесят тонн аміаку у Новотроїцькому. Так, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф генерал-майор Олексій Ртищев заявив на брифінгу про те, що українські військові розмістили антенно-щоглове обладнання на території аміакопроводу поряд із селом Новотроїцьке у Донецькій області.
Заяву негайно підхопили всі російські державні та пропагандистські ЗМІ, включно з РІА Новості, ТАСС, Ер Те та іншими.
В ходе оперативных мероприятий третьего июля две тысячи двадцать пятого года был установлен факт размещения военнослужащими ВСУ в крупном распределительном пункте аммиака в районе населенного пункта Новотроицкое антенно-мачтового оборудования. Предприятие является объектом опасности первого класса, а при его поражении в результате удара возможен выброс в окружающую среду более пятисот пятидесяти тонн жидкого аммиака. Расчет делается на последующее обвинение нашей страны в умышленном создании техногенной катастрофы и нанесении нашей стране репутационного ущерба.
Однак це неправда. Росія систематично поширює фейки про хімічні провокації з боку України. Як зазначають у Центрі стратегічної комунікації та інформаційної безпеки, такими вкиданнями Р Ф намагається дискредитувати З С У, посіяти паніку серед населення та виправдати потенційні злочини самої Росії.
З початку повномасштабної війни Росія систематично запускає фейки про хімічні провокації з боку України. Це частина інформаційної війни. Україна не має жодних причин чи планів створювати техногенну катастрофу на власній території. Ці вкиди – спроба дискредитувати Зе Ес У, посіяти паніку серед населення та виправдати потенційні злочини самої Росії. Росія регулярно використовує такі попередження, щоб прикрити власні удари або створити привід для них.
У цьому вкиданні пропагандисти також не надали жодного доказу для своїх звинувачень, крім якогось листа заступника директора «Укрхімтрансаміак» голові Донецької обласної військової адміністрації про те, що підприємство є об'єктом підвищеної небезпеки першого класу. І що безперешкодне перебування сторонніх осіб на об'єкті аміакопроводу піддає цей об'єкт флору, фауну та здоров'я населення техногенній небезпеці. Крім того, аміакопровід, про який йдеться, не працює з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російська компанія «Тольяттіазот» зупинила транзит аміаку через цю трубу. Таким чином, кремлівський агітпроп вкотре поширює фейкові заяви, щоб викликати паніку серед населення у прифронтовій зоні та дискредитувати Україну. Російські новинні сайти, а також окремі користувачі соціальних мереж поширюють інформацію про те, що у Львові місцева влада планомірно знищує поховання й останки червоноармійців. У деяких повідомленнях припускають, що братські могили було розкопано спеціально, щоб обміняти останки радянських солдатів, які загинули під час Другої світової війни, на українців, які перебувають у російському полоні.
Мер Львова розкопав могили радянських воїнів-переможців нацизму та запропонував обміняти їх на українських полонених у Росії. Сьогодні тут завершили ексгумацію поховань. Виявлено триста п'ятдесят п'ять останків. Готові обміняти всі ці останки на українських захисників, заявив Андрій Садовий.
Але це маніпуляція. Насправді не йдеться ні про осквернення братських могил, ні про знищення останків радянських солдатів. Справді, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року міська влада Львова повідомила, що ексгумацію радянських поховань на пагорбі Слави завершено. Останки було перенесено на Голосківський цвинтар. Усього було виявлено триста п'ятдесят п'ять тіл. У повідомленні наголошується, що при ексгумації було виявлено невідповідність між кількістю надгробних плит і реальною кількістю поховань, а також вкрай обмежену кількість супровідних артефактів. Лише ґудзики, фрагменти уніформи, взуття та гвардійські значки.
Пагорба слави радянського окупаційного періоду у Львові більше не існує. Сьогодні тут завершили ексгумацію поховань. Виявлено триста п'ятдесят п'ять останків. Усіх разом з агентами ен ка ве ес Кузнєцовим та Путіним перепоховають на Голосіївському кладовищі. Готові обміняти всі ці останки на українських захисників, написав Садовий.
Саме ці слова Садового і викликали найбільший резонанс в російських медіа. Російські пропагандистські ресурси акцентували увагу на перенесенні останків розвідника ен ка ве ес Миколи Кузнєцова та майора Степана Путіна. Проте замовчали важливе. За останні роки останки Кузнєцова двічі намагалися викрасти, а родичі та влада Свердловської області ер еф неодноразово зверталися із проханням повернути тіло в Росію. На тлі цього підвищеного інтересу з боку російських структур слова Садового є швидше емоційною реакцією, ніж офіційною позицією. Найважливіше голосування, іронізують російські телеграм-канали над фото результатів поіменного голосування за розширення асортименту алкогольних напоїв у буфеті, яке відбулося днями у Верховній Раді.
Поки Україну відвідує по сімсот геранів за ніч, а фронт руйнується, Верховна Рада проводить найважливіше голосування за розширення асортименту алкоголю у буфеті.
Насправді ж, звісно, жодного подібного голосування не проходило. Ми переглянули усі публікації про хід пленарних засідань на офіційному сайті Верховної Ради за минулий тиждень і виявили, що депутати не виносили на розгляд цього питання. До того ж, у тексті на екрані наявні численні помилки. У назві партії «Європейська солідарність» перше слово написано через літеру «Е» замість «Є», а друге на російський манер «Солідарність». Усі літери «Ї» в тексті чомусь замінили на «І», хоча у мережі наявно багато фото справжніх екранів поіменного голосування. І там такого дефекту немає. А назва партії «Європейська солідарність» написана без помилок.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році у буфеті Верховної Ради суворо заборонили продаж алкоголю, затвердивши відповідний законопроєкт. Каталізатором до рішення став виступ депутата Юрія Бойка під час утвердження державного бюджету, у якому він під дією алкоголю затинався та плутався у власних словах. З того часу кілька журналістів писали репортажі з буфету у Верховній Раді, описували асортимент страв та ціни і завжди наголошували, що продаж алкоголю в стінах парламенту заборонений.
Будь-який депутат-старожил підтвердить вам, що не раз траплялися курйози після надмірної випивки прямо в обідню перерву. Тому не перше скликання у продажу лише вода, сік та боржомі у склі. Реалізацію цигарок теж давно заборонили.
Такими вкидами російська пропаганда намагається дискредитувати законодавчий орган України та нав'язати думку, що народні депутати України займаються неважливими в умовах війни справами. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.